Доброго ранку, малята! Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, а на гіллях ліхтарі. Так, молодці, малята, ви всі здогадалися. До нас на свято завітала ялинка. Із давніх давен утворилася традиція різдвяної ялинки. Її продавали на різдвяних ярмарках, встановлювали у будинках і прикрашали верхівку віфлеємською зіркою. Дерево повинно було простояти до кінця свят. Найважливішим було прикрашання ялинки. Серед прикрас зустрічалися і фрукти, найчастіше яблучка, у фольгу загортали горішки, а також символічні кондитерські прикраси, фігурні пряники та цукерки. Щоб дерево було яскравим, його оздоблювали блискучими гірляндами та дощиком. Невдовзі з'явилися скляні прикраси, кулі. Їх фарбували у різні кольори. Ялинка уособлювала дитяче свято. Дорослі під час святкувань немов несвідомо поверталися у дитинство, опинялися в ялинковому казковому просторі. Отже, і я сьогодні пропоную вам зробити свято нашим батькам. Повернемо їх у дитинство. Для цього нам знадобляться фарби, пензлик і простий олівець. Уважно роздивіться, які бувають ялиночки. Їх можна побудувати з трикутничків. Трикутнички у нас, дивіться, порахуємо, скільки трикутничків. Один, два, три. Так, ну ж бо, приступаємо до роботи. Беремо простий олівець, вимірюємо серединку листочка, відмічаємо олівцем і починаємо будувати трикутнички. Так, але трошечки ми закруглюємо їх, робимо гарненько-гарненько, так? Молодці, діти, охайно старайтеся, щоб батькам було звичайне гарне свято. Внизу трикутнички не робимо прямими, а так зигзагами робимо такі гілочки. Ялинка ж у нас не рівненька, а має такі гілочки, так? Ніби зигзаги малюємо. Ось яка ялиночка у нас виходить. Дивіться, ствол намалюємо ялиночці. Ось так от гарно у нас вийшло. Доба- Добавимо гілочок трошечки. Дивіться, ялинка ж має багато гілочок, вона ж у нас не рівна, не абсолютно рівна. З різних сторін може бути по-різному, так? Дивіться. Ось так.
Ось така красива виходить ялиночка. А тепер її розфарбуємо у зелений колір. Ялинка ж у нас зелена? Так, зелена. Ось така гарна ялиночка у нас вийшла. Давайте тепер з вами прикрасимо ялиночку. А в який колір ви її прикрасите, ви мені покажете. До зустрічі!